Мене звати Любов, і я вітаю вас на своєму каналі швидкі рецепти з любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Ось Зараз приготуємо ми з вами швидкий такий обід за півгодинки, ситний обід, тому що це і картопля, і м'ясо, яйця, це все буде в сковорідці, це буде дуже швидко, так що залишайтеся зі мною ми разом приготуємо з вами, що потрібно для цього. 4 картоплини, такі величенькі, 4 яйця. У мене тут 250 грамів розмороженого фаршу разом з цибулькою, олійка для обсмажування. І такий шматочок, два невеличкі шматочки, ну грами 50 сиру. І спеції сіль, мелений перець і сушений чесник. Оце все, що нам потрібно. І у нас вийде ціла сковорідка смакоти. воти. Залишайтесь зі мною. Перш за все, що нам потрібно, це порізати картоплю. Картоплю нам порізати треба отакими от слайсами. Такі 2-3 мм, не більше, щоб смажилось недовго. Ось такими ріжемо всю картоплю. Щоб була не тонка, сильно і не товста. Ось так, картоплю порізали. І тепер я прямо тут осолю, отак присолю її. І додам чесничку і додам перчику. І змішаю. Ми приготуємо це все швидко, головне приготувати все. Так, тепер нам потрібно яйця. Розбиваємо яйця обережно, тому що, щоб не було неприємностей. Теж присолюємо. Теж часничку трішечки, трішечки перчику і просто так змішуємо їх. Робимо таку бовтаночку. Так, і теж відставляємо. У нас залишилось натерти і ставимо на газ сковорідки. Нам потрібно буде дві сковорідки. Самі натираємо сир на такий крупній, на самій крупній. Такі терці з крупними ячейками такими. Сок. Так, сковорідки розігріваються. Сюди наливаємо, в більшу наливаємо зовсім небагато олійки, а в меншу сковорідку викладаємо фарш. І ретельно отак його розбиваємо щоб не було ніяких комків, щоб добре-добре просмажилося. тому що смажити ми будемо недовго. Значить, на високій температурі треба, щоб обсмажилось. Олійки я поки не додавала, треба, щоб випарилася ця рідина. Так, підігрілася сковорідка, викладаємо картоплю. На великому огні обсмажуємо з обох сторін. Додаємо всі спеції, які в нас залишили, змішуємо їх отак і розсипаємо по м'ясу. Аж геть-геть-геть так розбрізнюємо. Ось так, щоб геть зовсім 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 всі. Ось так. Так, м'ясо проготовилось, вимикаємо. Картопля перва партія теж готова, забираємо. Викладаємо на тарілочку. Так, картоплю осмажили, вогонь прикрутили. Повертаємо назад картоплю, викладаємо її. Ось так, щоб вона рівномірно була. Тепер викладаємо зверху фарш. Теж розрівнюємо по всій поверхні рівномірно. Так, І тепер заливаємо теж рівномірно оцею сумішу і яєць. Тоненькою такою тівочкою, щоб протекло кругом. Ось ну, так. Тепер накриваємо все сиром. Накриваємо кришечкою на декілька хвилин. Все, обід готовий. Вимикаємо газ. Ось така ціла здоровена сковорідка Їжі хвилиночку прохолони, перекладаємо на тарілочку. Це дуже смачно і дуже ситно. А з вами, як завжди, була я, Любов на своєму каналі. До зустрічі!